Українці, ви не повірите в те, що я вам зараз покажу. дві тисячі десятий рік. Один біткоін коштував вісім центів. Відповідно, один долар дванадцять біткоїнів. Сьогодні ці дванадцять біткоїнів коштують мільйон двісті тисяч доларів. Уявіть, ви п'ятнадцять років назад купили біткоїнів на тисячу доларів. Так, для забавки. За цих п'ятнадцять років один долар перетворився на один мільйон двісті тисяч доларів. Цього достатньо, щоб купити невеличкий острів. Звісно, я вас чудово розумію. Але ж тоді всі казали, це піраміда, це бульбашка, заборонять, це не гроші. Звучить знайомо? Ви теж таке чули? Я не чекаю наступну біткоін-хвилю, тому що я користуюся крутим інструментом, який дає від тридцяти відсотків річних. І це вже зараз. Не гадання на кофейній гущі, а стабільний результат. Розказую у своєму каналі. Всі цифри, факти та результати за посиланням в описі профілю. Прийшов час діяти.